Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, до уроку друкований зошит з української мови читання, частинка 6 в дужках 2, робочий зошиток в косу лінію, простий олівчик, ручку та лінійку. Ну і, звичайно, не забуваємо про ваш гарний настрій. Тож, розгортаємо свої друковані зошитки на сторіночці 27. Уроки 19-20 за темою «Правопис найуживаніших числівників, зразки відмінювання числівників». Пропоную на початку налаштуватися на урок з афірмацією.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Подивіться, будь ласка, ще раз на тему нашого уроку. Визначте завдання, які у нас стоять перед нами. Пригадайте, що ви вже знаєте про числівник. У вас є в четвертому завданні дуже цікава схема, за якою ви можете все це пригадати і навести власні приклади. Тож, числівник відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Числівники можуть бути кількісними, відповідати на питання скільки, та порядкові, відповідати на питання котрий. За будовою числівники поділяються на прості, складні та складені. Прості 1, третій, допишіть, будь ласка, ще один свій приклад. Складні 350, складені 121. Допишіть, будь ласка, ще по одному прикладу. Тож, розкажіть, будь ласка, ще раз, що таке числівник? Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання «скільки, котрий». Напишіть, будь ласка, порядкові числівники, утворивши їх від кількісних. Порядкові відповідають на питання «котрий», тобто скільки – один, а котрий буде? Розумнички, котрий буде перший. Беремо ручку з вами і записуємо. Перший. Наступне скільки? 6, а буде котрий? Розумнички, буде шостий. 8 скільки, а буде котрий? Восьмий.
З другою колоночкою попрацюйте, будь ласка, самостійно. Утворіть порядкові числівники від слів 2, 7 та 100. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання самостійно. Звичайно, не забудьте себе перевірити. 2 – другий, 7 – сьомий, 100 – сотий. Якщо у вас є помилки, то обов'язково їх, будь ласка, виправте. Переходимо до завдання під номером 5. Слід прочитати текст, правильно називаючи числівники, заповнити пропуски і пояснити написання в дужечках. Тож, в якому столітті, ну-ка подивіться уважно. Розумнички, в XI столітті Київ був найбільшим містом Європи. А саме, як будемо це читати число, розумнички, в 50 разів більшим за Лондон, у 10 разів за Париж. Київ досяг розквіту за правління Ярослава Мудрого з 1019 до 1054 року. Будь ласка, спочатку попрацюйте з цим текстом, допишіть буковки, яких тут не вистачає, і поясніть написання слів в дужечках. Давайте перевіряти. Слово «століття» пишемо з двома буковками «Т». Найбільший прикметник, так, найвищого ступеня пишемо разом. Так, далі розквіту, префікс «роз» завжди пишеться з буковкою «з», правління пишемо з двома буковками «Н». А тепер вам треба написати цей текст, передаючи числівники словами і охарактеризувати їх за схемою вправи номер 4. Тож, наприклад, ви записуєте у ваших робочих зошитках, розгортайте свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступаємо два робочих рядочки і записуємо 3 березня класна робота. 3 березня класна робота. Не забувайте, що спинки повинні бути рівними. Ручку ми тримаємо правильно, зошитки повинні лежати навскіз. 3 березня класна робота. Ось у нас з вами завданнячко. Текст ми з вами прочитали, буковки всі вставили. А тепер слід написати числівники словами і переписати поданий текст. Перше речення. В XI столітті Київ був найбільшим містом Європи. З червоного рядочку ми записуємо перше речення. Я з вами запишу перше речення разом, але потім ви працюєте самостійно.
Записуємо в. Так, діти, зараз одну хвилиночку. Пишемо в. Яке це століття? 11. Пишемо в словами 11-му, 11-му, 11-му столітті, столітті, в кінці дві букви Т, столітті. Київ пишемо з великої літери. Київ був найбільшим, пишемо це слово разом, найбільшим містом Європи, з великої літери, Європи. І ставимо крапочку. Перевірили. В XI столітті Київ був найбільшим містом Європи. Далі ви записуєте ще три, так? Два точніше речення, так? З вашого зошитка. А саме в 50 разів більшим за Лондон, у 10 разів за Париж. Київ досяг розквіту та за правління Ярослава Мудрого з 1019 до 1054 року. Вам слід переписати цей текст, але числівники всі ми пишемо словами. Натискайте відео на паузу та виконуйте далі це завдання самостійно. Після того, як ви впораєтеся із цим завданням, я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися з пісенькою про числівник.
Вивчаємо числівник, рахуємо усіх, питаємо, а скільки вас, котрі, котра, котрі. Запам'ятати треба нам, де орфограма жде, 500, 616, всередині є те. Раз, два, три, скажи усім, не 100 знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і 100 знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло 11 і 80. І твердо знай, що пироги 4, 3 і 2, аж поки не відкусить хтось 2/3 пирога. Раз, два, три, скажи усім, не і 100 знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і 100 знайшли сімох.
Переходимо з вами далі до наступного завдання. Сторіночка 28, завдання 7. Слід пригадати словникові слова. Тож давайте пригадувати, як вони пишуться, їх, будь ласка, запам'ятовуйте. Повторюйте за диктором.
Мільйон, 50, 500, 16, 60, 600.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті всі словникові слова. А тепер у ваших зошитках, будь ласка, письмово складіть і запишіть речення зі словами 50 або 600. Можете обрати лише одне. Натискайте відео на паузу, придумайте та запишіть речення з цими словами або 50, або 600. Зверніть увагу, що слово 600 пишеться з буковкою Т всерединці 600. Наступна письмова вправа – фотоапарат. Слід запам'ятати лише два слова і правильно їх записати. Тож, будь ласка, будьте уважними та зосередженими.
Записуємо слова у восьме завдання. До першого слова побудуйте, будь ласка, звукову модель. Переходимо з вами далі. Слід розглянути зразок відмінювання числівників 40, 90 та 100. Позначити закінчення числівника і указати особливості та сформулювати висновки. Тож, давайте з вами подивимося зразочок 100 сіл, називний відмінок. Родовий відмінок немає, 100 сіл. Давальний відмінок дати 100 селам. Знахідний відмінок 100 сіл. Орудний відмінок пишаюсь 100 селами і місцевий відмінок у 100 селах. 90 гривень давайте з вами опрацюємо разом. Тож, дивимося, називний відмінок 90 гривень. Так, пригадуємо, на сторіночці 20 у вас там є питання, тому вони можуть вам допомогти. Називний відмінок скільки? 90 гривень. Родовий відмінок немає скількох? 90 гривень. Молодці, дописали закінчення А. 90 гривень. Давальний відмінок дати скільком? 90 дати гривням. Молодці, дописуємо гривням. Знахідний відмінок бачу 90 гривень, як і у називному, молодці. Орудний відмінок пишаюся скількома? 90 гривнями. Гривнями дописали. Пишаюсь 90 гривнями. І місцевий у кому у чому або на кому на чому і на скількох? На 90 гривнях. Все це повинно бути обов'язково у вашому зошиті. Далі, в 11-му завданні так само, користуючись сторіночкою 20, там де у вас є питання до відмінків, слід написати числівники словами в потрібній формі. Наприклад, автобус із пасажирами, автобус із скількома пасажирами, із 50. Скількома 50. Записуємо 50 50. 50. Зверніть увагу, що після 5, так, після першої основи у нас немає знаку м'якшення. Автобус із 50 пасажирами. Далі живуть у містах. У скількох містах? Молодці, у 70 містах. Записуємо. У нас же є 70 містах. Зверніть увагу, не 70, 70. Правильно пишемо. Далі керує працівниками. Керує скількома працівниками? Будьте тут дуже уважними. У нас тут з вами такий складний числівник, навіть складений числівник, так, з двох слів. Розумнички, 85 працівниками. Керує, пишемо 80, 85 працівниками. Записали. Так, діти, дуже гарно з вами попрацювали з цим завданням також. Якщо вам дуже важко це робити, то на сторіночці 20, так, сторінка 20, у вас там є величезні підказочки. Там є до кожного відмінку питання, які слід запам'ятати. Переходимо з вами далі до завдання 12-го. Слід прочитати вирази двома способами. Записувати ми з вами їх не будемо, тільки працюємо усно. Перший стовпчик робимо разом, другий стовпчик виконуєте самостійно. Нам слід уживати прийменники від до. Тож, до 106 додати 20, отримаємо 126. Від 85 відняти 33, отримаємо 52, або буде 52. Далі другий стовпчик попрацюйте, будь ласка, самостійно. Правильно прочитайте вирази. У завданні під номером 13 слід написати короткого листа Знайкові та розказати йому про себе за планом, передаючи числівники словами. Зверніть на це увагу. У вас є план. Перше. Привітайся, назви своє ім'я, прізвище. Друге. Укажіть число, місяць і рік твого народження.
Далі повідом рік, коли ти вступив або вступила до школи. Напишіть, що цікавого ви дізналися про числівники, один чи два речення. Ви працюєте за цим планом у ваших робочих зошитках. Посерединці в робочому зошиті, розгорніть його, будь ласка, і напишіть там зверху лист Знайкові. Лист Знайкові. Лист Знайкові. І далі ви працюєте за планом. Перше привітайся, назви своє ім'я та прізвище. Тож, наприклад, привіт, Знайко, мене звуть Діана Олексіївна Целенко. Так, або просто Діана Целенко. Ви пишете своє ім'я та прізвище. Далі вказуйте число, місяць та рік вашого народження. Зверніть увагу, що всі числівники, тобто всі числа ви пишете словами. Наприклад, дата мого народження 21 листопада 1998 року. Далі ви повідомляєте рік, коли ви вступили до школи. До школи ви вступили у 2022 році. Будьте, будь ласка, уважними. І останнє це буде ваше речення про те, що цікавого ви дізналися про числівники. Я бажаю вам успіхів у виконанні цього цікавого творчого завдання. Багато писати не треба, але обов'язково потім прикріпіть це завдання на платформі для перевірки, щоб я дізналася, як гарно ви засвоїли матеріал про числівник. Тож, ви можете натиснути відео на паузу та попрацювати над цим. Діти, далі у вас у зошиті є великі перегони. Я пропоную вам їх виконати самостійно, без часу, опрацювати у колоночках слова, де слід поставити буковки, так, замість крапочок, або не треба там ставити, будьте уважними. А в останній колоночці треба виправити свої помилки. Далі у вас друге та третє – це тестові завдання, слід обрати лише правильну буковку. І четверте – написати вираз словами, уживаючи прийменник від. Це ви виконуєте також самостійно. Вам слід буде прикріпити на платформі дві фотографії, обов'язково лист Знайкові і великі перегони. А ваше домашнє завдання знаходиться в маленькому зошиті на 25-й сторінці. Не забувайте також повторювати навчальні одинички, що таке числівник, які вони бувають, та відмінювання числівників.